ОДЕСА. Справа Борисова живе. Д Б Р викрило багатомільйонну схему заробітку на ухилянтах в Приморському Р Т Ц К та С П міста Одеси. Посадовець організовував масштабний механізм заробітку на чоловіках, охочих уникнути мобілізації. Протиправна схема діяла в Одеському О Т Ц К з липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді начальник відділу несанкціоновано почав втручатись в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фактично зробивши їх непридатними до служби. Послуга коштувала ухилянтам від чотирьох з половиною до семи тисяч та дала змогу фігуранту і його покровителям заробити щонайменше один мільйон доларів. Д Б Р встановило усіх осіб, які встигли скористатись схемою. Частина з них вже виїхала за кордон. При проведенні спільних заходів Д Б Р зі співробітниками Р Т Ц К та С П ухилянти, які залишились на території України, були доставлені до центру комплектування для оновлення даних та подальшої мобілізації до лав Збройних сил України. Посадовцю повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Частина п'ята статті триста шістдесят один Кримінального кодексу України передбачає покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від посади. Встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки. Проведено чотирнадцять обшуків за місцем роботи та проживання фігуранта та учасників схеми. Процесуальні дії тривають під процесуальним керівництвом Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного району. А тепер простими словами. Ці уїбені продавали білі квитки, а натомість виїжджали на вулиці міста Одеси і ловили людей. Продавали військовозобов'язаних, ловили всіх підряд. Оце от гримаси, гримаси мобілізації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!